Ми, як ви знаєте, співпрацюємо з Україною з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії. Платформа розвинулася завдяки зворотньому зв'язку і завдяки нашим партнерам, операторам та захисникам України у найскладнішому середовищі з точки зору РЕБ у світі. Радіоелектронна обстановка є найскладнішою з усіх, що коли-небудь існували. Це стало причиною багатьох проблем, які ми мали подолати, зосередившись на протидії РЕБ та захисті від глушіння GNSS. Проти спуфінгу по висоті або позиціонуванню. Отже, це стало нашим пріоритетом, і ми подолали це завдяки ряду заходів, апаратних і програмних змін, чи то через різні типи антен, чи підбір різних режимів автопілоту. Ми підтримуємо інновації в Україні, співпрацюємо з місцевими компаніями. Ми також, як TechEver, спонсорували хакатон наступ машин 2.0 у партнерстві з Defense Builder, Міністерством оборони України. Отже, ми справді дуже прагнемо продовжувати підтримувати інновації не тільки для себе, але й для України в усій її оборонній галузі. r 3 є платформою вагою 25 кг, кілограмів, радіус дії до 250 км. кілометрів. Перебування в повітрі підтверджене в Україні до 8,5 з половиною годин. Використовується для ідентифікації важливих цілей і коригування ударів на великій глибині за лінією фронту. Ми також маємо ще одну платформу в Україні — AR-5. Вона має більший радіус дії і виконує спеціальні завдання. Ми відправляємо наш персонал для навчання та підтримки українських операторів на місці. Навчання проходило за межами України. Ми розпочали проводити навчання в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміли наскільки важливо бути тут, в Україні. Щоб підтримувати наших кінцевих користувачів через навчання та технічне обслуговування без присутності тут ми не змогли б підтримувати їх так, як хочемо, і потрібно. Я вважаю, що демонстрація технології на полі бою є дійсно сильною, і це дуже корисно, щоб розповісти цю історію. Не лише про успіх, а й шлях, яким ми пройшли вдосконалення платформи, зміни на основі відгуків з середовища, що змінюється щотижнево. Російські протоколи змінюються кожні два-три тижні, і ми маємо підтримувати цю гнучкість. Підтримувати швидкість розвитку, щоб залишатися попереду, і підтримувати нашу систему. Тому це було дуже важливо для нашого технологічного розвитку, оскільки загроза, з якою стикається Україна, та виклики, з якими вона стикається, можуть легко вплинути на всю Європу дуже швидко.